І.
Дуже високо в горах є одна єдина хата.
Ого.
Нічого собі почав.
Ця хатинка дуже файна й чорна. Там живе бабуля мого кума
Людмила.
Людмила Валентинівна. Людмила Валентинівна.
Стеценко.
Людмила Валентинівна.
Чекайте, про Говерлу! Олег, про Говерлу! Людмила Валентинівна Стеценко.
Валентинівна Сенко.
Чуть було таке, що вона не вмерла. І сказала, щоб її занесли на Говерлу. І всі разом приспів.
Давай, давай, Олег.
Розговерла, скука вмерла, ла-ла-ла-ла-ла.
Розверла.
В нашій фірмі дев'ять очів, дід на бабу дрочить.
Розговерла, сука вмерла, ла-ла-ла-ла-ла.
Вмерла, сука вмерла, ла-ла-ла-ла. В нашій фірмі дев'ять очів, дід на бабу дрочить.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Кипяток, сука. Ай, блядь, горячо. Відбав вогонь. Велика така ванна на вулиці. В ній люди червоні тусуються. Вилазять на сніг, снігом обтираються. І потім в цей чан знову повертаються. Температура вверх, температура вниз. Піддай жару, блядь, Денис. Налий нам, Катерина. Ігор, неси, тварина.
Розговерла, ла-ла-ла-ла. В нашій фірмі дев'ять очів, дід на бабу дрочить. Розговерла, сука вмерла, ла-ла-ла-ла. В нашій фірмі дев'ять очів, дід на бабу дрочить. По локаціям, будь ласка.
У Карпатах, у горах водій покаже пах. І помиє він свій пах, щоби людям він не пах. Він помився, він побрився, під водоспадом поголився і зайшов у свій автобус. І покаже людям глобус. Глобус весь з Карпат. Справа Карпати, зліва Карпати, знизу Карпати, зверху Карпати. Ми тут на гори багаті.
Розговерла, скука вмерла, ла-ла-ла-ла-ла. В нашій фірмі дев'ять очів, дід на бабу дрочить. Розговерла, сука вмерла, В нашій фірмі дев'ять очів, дід на бабу дрочить. Дякую. Особисто відправлю це відео Степану Гігі.